Вітаю! Ви дивитесь свіжий червневий випуск новин для українців у Чехії на каналі Все про Чехію. І сьогодні з головного. Тимчасовий захист можуть продовжити до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Українців звинувачують у шпигунстві та підпалах. У Чехії знову антиукраїнська хвиля агресії в інтернеті, а Окамура знову розмовляє про депортацію українців. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. Європейська комісія четвертого червня запропонувала продовжити тимчасовий захист для громадян України ще на один рік до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Мета – гарантувати правову визначеність, стабільність та плавний перехід до нових форм проживання. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила: ми підтримуємо українців із дві тисячі двадцять другого року і будемо це робити далі, поки не стане можливим безпечне повернення додому. Уперше в історії Є С також планується створення спеціального представника з питань українців, який займатиметься координацією підтримки в країнах Є С та представлятиме інтереси українських громад. Єврокомісія також представила детальні рекомендації, поступовий перехід до довгострокових дозволів на проживання, працевлаштування, навчання та наукову діяльність, програми добровільного повернення та реінтеграції, створення центрів підтримки Unity Centers. Рішення ще має затвердити Рада Є С. Міністерство внутрішніх справ Чехії повідомило, що понад вісімдесят дві тисячі українців подали заявки на спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання. Цей дозвіл дає право перебувати в Чехії до п'яти років, після чого можна буде подати заяву на Пе Ем Пе. Загалом у Чехії перебуває близько триста сімдесяти однієї тисячі українців з тимчасовим захистом. Нові дозволи дають змогу залишитися на більш стабільних умовах, але не усім. Ем ве ес встановило жорсткі критерії, триває перевірка кожного заявника. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан наголосив, ми дамо шанс залишитися тим, хто цього прагне, але правила будуть визначатися на рівні Є С. Очікуються нові домовленості міністрів внутрішніх справ Європи вже цього місяця. Все частіше українцям без попередження скасовують тимчасовий захист у Чехії. Основна причина – попередня реєстрація чи перебування у інших країнах Є С. Закон вважає такі випадки неприйнятними і формально оскаржити рішення не можна. Але на практиці вже є численні судові перемоги українців, зокрема рішення Верховного адміністративного суду Чехії, який визнав, повна заборона на перегляд справ у суді суперечить законодавству Є С.
Чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський рішуче відповів США після того, як американський представник Кіт Келлог натякнув на можливість відмови від вступу України до НАТО у обмін на спокій Росії. Ліпавський прямо заявив, розширення НАТО – це безпека, а не загроза. Там, де Росія межує з країнами НАТО, війни немає, там, де не межує, війна є. Міністр чітко виступає на боці України та закликає називати речі своїми іменами. Після атаки на Суми, де загинуло понад тридцять людей, він заявив, Росією керують вбивці, яким байдужі людські життя. Такі заяви зробили Ліпавського одним із найпослідовніших європейських союзників України на міжнародній арені. двадцять другого травня у Празі відбулося символічне відкриття «Дзвону свободи», виготовленого із залишків російської зброї, зібраної в Україні. Цей дзвін – унікальний мистецький та духовний жест підтримки. Його освятили у костелі Найсвятішого Спасителя. Присутніми були нідерландська королева Максима, президент Чехії Петро Павел та його дружина. Ініціатива належить посольству Нідерландів у Празі. На дзвоні цитати з Біблії та фраза трьома мовами «Стоячи твердо, не дозволяйте накладати ярмо рабства». Усередині дзвону фрагмент ракети С триста, що впала на українську землю. Цей жест – заклик до миру, свободи та солідарності трьох країн – України, Чехії та Нідерландів. Нещодавно прем'єр Чехії Петр Фіала зробив заяву, що Чехія підтримує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії і готова діяти навіть без Словаччини. Нагадаю, у Словаччині уряд прем'єра Роберта Фіцо, який є відвертим симпатиком Путіна, не просто гальмує нові санкції. Словацький парламент ухвалив рішення, яке прямо зобов'язав уряд не підтримувати нові обмеження проти Росії. А в Є С такі рішення ухвалюються лише за одностайної згоди. Але Чехія не збирається мовчати. Фіала наголосив, що санкції – це не просто тиск на Москву, це безпековий механізм, який стримує Росію від подальшої агресії. Служба безпеки Чехії БІС опублікувала доповідь, у якій йдеться про те, що після закінчення війни в Україні в Європу можуть прибути до ста тисяч ветеранів, колишніх бійців, іноді з травмами, П Т С Р, без роботи, без соціальної підтримки. Частина з них може захоче жити в Чехії, і це не виклик, а реальність, до якої Чехія збирається готуватися уже сьогодні. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан підтвердив, ми не ігноруємо цю перспективу, ми розробляємо спеціальні програми реабілітації та адаптації. Йдеться про медичну допомогу, психологічну підтримку, інтеграцію у суспільство, підготовку до цивільного життя. І хоча конкретних планів ще небагато, важливо, що вже в Чехії про це говорять на рівні уряду.
Лідер партії Ес Пе Де Томіо Окамура – знаний провокатор. І знову він опинився у центрі скандалу після серії інтерв'ю, у яких відкрито атакує українців у Чехії. Цитую основні тези. Іноземці не мають права на соціальні виплати та медичне страхування, якщо не працюють. Українці, які не працюють на дефіцитних спеціальностях, повинні втратити дозвіл на проживання. Якщо хтось вчинив злочин, депортація назавжди. Заяви прозвучали прямо напередодні підготовки до виборів, де Ес Пе Де хоче здобути додаткову підтримку на темі мігрантської загрози. Небезпека в тому, що частина чеських виборців слухає Окамуру і вірить, він подає себе як захисника чеських інтересів, а українців як переобтяження системи. Під його дописами десятки тисяч коментарів, часто відверто ворожих, але Ес Пе Де не зупиняється, а навпаки вже подала до парламенту законопроект, який передбачає депортацію іноземців після будь-якого кримінального злочину, навіть дрібного, тобто без суду, без терміну, без шансів на перегляд. Якщо раніше це виглядало як риторика, то тепер це вже прямий політичний курс. А зараз поворот, якого не чекав ніхто, однією з найактивніших фігур Ес Пе Де у Празі є українка. Її звати Ольга Тіць, їй лише двадцять три роки, і вона вже заступниця голови празької організації Ес Пе Де. Інформація про це з'явилася завдяки розслідуванню чеського порталу VoxPod. Що цікаво, Ольга виступає проти надання Україні зброї, за дипломатичне вирішення конфлікту, тобто компроміс із Росією, а також за традиційні цінності, тобто антифемінізм, анти-ел ге бе те, антиєвроінтеграція. Це створює дуже складну ситуацію, бо в очах багатьох чехів вона доказ, що навіть українці не підтримують війну, але у очах діаспори вона символ колаборації. За офіційними даними, кількість працюючих українців у Чехії стрімко зросла. Ще два роки тому у Чехії працювало вісімдесят дев'ять тисяч біженців, а зараз близько ста п'ятдесяти восьми тисяч, а це податки, внески до бюджету, соціальні платежі. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року держава отримала чистий прибуток у три цілих одна мільярда крон. Лише завдяки нашій праці. Тобто українці більше дають Чехії, ніж отримують. Із триста сімдесяти трьох тисяч осіб з тимчасовим захистом левова частка працює та самостійно забезпечує себе. Економісти б'ють на сполох гасла українців додому. Це обернеться катастрофою для Чехії. Економіка зупиниться, у Чехії живе понад п'ятсот сімдесят тисяч українців, більшість працездатні. Маємо понад двісті сорок дев'ять тисяч трудових контрактів, працюємо у будівництві, на заводах, у сільському господарстві, медицині. Без нас зупиняться сотні підприємств, особливо у галузях, де чехи працювати не хочуть. Ціни зростуть, бо роботодавці будуть змушені підвищувати зарплати чехам. Це спричинить інфляцію, ціни на продукти, транспорт, послуги – усе піде вгору.
Настане демографічна катастрофа, бо середній вік українця у Чехії двадцять вісім років, середній вік чеха сорок три. Без нас менше народжуваності, більше старіння, пенсійна система опиниться під загрозою. І ще про житло. Від'їзд українців звільнить до двадцяти п'яти тисяч квартир у Празі, але це дасть лише тимчасове зниження оренди, бо попит швидко заповниться. Але українці працюють не лише на заводах, все більше наших фахівців у медицині. Наприклад, у лікарні міста Зноймо успішно працюють українські хірурги і лікарі.
Dobrý den, jmenuji se Vladislav Bokoč a pracuji jako chirurg na oddělení všeobecné chirurgie v nemocnici Znojmo.
Наприклад, Владислав Бокоч, який щотижня проводить до двадцяти операцій, каже, що пацієнтів не цікавить, звідки ти, головне, щоб допомогти.
Moje profesní začátky začaly v Ukrajině, kde jsem v roce dva tisíce dvacet tři dostudoval vysokou školu. Po dokončení studia na univerzitě kvůli Začali pracovat ukrajinští lékaři na různých odbornostech a musím říct, že jsou velice šikovní, empatičtí, jsou vzdělaní a nám se spolupracuje dobře.
А чеські колеги визнають, українці стали важливою опорою системи охорони здоров'я. Посольство України в Чехії запустило проект «Підтримуємо навзаєм», щоб розповідати про таких людей, тих, хто інтегрується, працює і допомагає.
Já protože jsem
У травні Чехією поширювалось ланцюжкове повідомлення із шокуючими світлинами знищеного пасажирського поїзда.
Uprchlíků. Na fotkách je kompletně vybouchaný a údajně český vlak, který prý odjeli Ukrajinci z Česka.
Автори повідомлень заявляють, нібито це справа рук українських біженців.
Ve skutečnosti jsou ale fotografie mnohem starší a sdílel je před mnoha lety jeden slovenský portál.
Насправді це фейк. Фото вже кілька разів використовувалось для дезінформації у різних країнах.
Podívejte se, co to zatím můžou Ukrajinci?
На знімках видно інтер'єр потягу з маршруту Будапешт-Грац, а також упаковки австрійської мережі «Шпар», яка давно відсутня у Чехії.
Všimněte si na jedné fotografii poklad, která se mezi odpady válí na zemi. Mně tady totiž něco nehraje. Cedule je patrné, že vlak jde se velma mezi maďarskou Budapeští a rakouským Uherským Hradcem.
Ці ж кадри фігурували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на словенському сайті у зовсім іншому контексті про міграційну кризу у Європі.
To má cesta z Česka na Ukrajinu dost daleko, ne? Při detailnějším zkoumání si taky můžete všimnout, cože se to na zemi válí za odpad.
Згодом знімки використали Фінляндії для фейків про біженців у Швеції.
Jde třeba o plastové P E T lahve s vodou a nápisem Verde. To se prodává jako privátní značka v maloobchodním řetězci Spar.
Тепер їх дістали знову, щоб звинуватити українців. Не ведіться на маніпуляції, перевіряйте джерела.
V Česku ale už od roku dva tisíce patnáct nefunguje.
Майже дев'яносто чотири відсотки молодих людей у Чехії віком від одинадцяти до двадцяти одного року бачать у інтернеті мову ворожнечі, і найчастіше її спрямовано на українців. Про це свідчать дані дослідження Іпсос. Половина з них бачать ненависть щотижня, а двоє з трьох відчували себе жертвами кібербулінгу. Правозахисна організація Ін Іустітія попереджає, це не тільки слова, дедалі частіше відбуваються реальні напади навіть на дітей. Причина зростаючої агресії підживлена соцмережами та стереотипами, що українці – тягар для економіки. Ця тенденція стає небезпечною нормою, яка загрожує безпеці всієї української громади у Чехії. Батьки чеських школярів обурені, діти іноземців, зокрема українці, вступають до престижних середніх шкіл, навіть маючи нижчі бали. Однак це відповідає чеському закону. Якщо дитина отримала попередню освіту за межами Чехії, її звільняють від письмового іспиту з чеської мови. Замість цього проводять співбесіду. Ця співбесіда не оцінюється у балах, але якщо вона пройде успішно, учня можуть прийняти навіть із меншим загальним рейтингом. Уряд захищає цю норму, наголошуючи на принципах інтеграції та рівності у освіті, хоча не усі в суспільстві її підтримують.
Ще один освітній скандал сколихнув Чехію, цього разу через фрагмент у шкільному підручнику для молодших класів. Там зазначено, що предки чехів прибули з території сучасної України. Цей факт, визнаний багатьма істориками, викликав хвилю негативу у соцмережах. Депутат партії ПРО Ріхард Перман назвав це українізацією освіти і заявив, що дітям нібито нав'язують фальшиву історію. Але науковці нагадують, більшість територій походження слов'ян дійсно вказують на регіон між Віслою і Дніпром, територією сучасної України, Польщі та Білорусії. У Чехії вибухнув резонансний скандал. Учні старших класів гімназії з міста Седльчани побували на екскурсії у Руському домі в Празі. Цей центр офіційно пов'язаний із Россотрудничеством, організацією, яка перебуває під санкціями Є С за поширення кремлівської пропаганди. Учням показували російську культуру, мотанки, презентували навчання у Р Ф за держквотами. Після обурення у ЗМІ директор школи заявив, що не знав про політичне тло візиту. Влада краю вже розпочала розслідування, а освітні радники вимагають повної заборони співпраці з прокремлівськими структурами. Починаємо з гучної кримінальної справи, яка сколихнула місто Плзень. Українську жінку та її партнера засудили за жорстоку спробу вбивства. Жертвою став громадянин Молдови. Усе почалося зі сварки в гуртожитку, де пара проживала. Спочатку кулаки, потім удари термогорням, а потім кілька ножових поранень у груди, бік та стегно. Чоловік вижив лише дивом, його врятував випадковий перехожий, який викликав швидку. Суд визнав, пара діяла спільно, а версія «ми були п'яні, нічого не пам'ятаємо» не витримує жодної критики. Жінка отримала одинадцять років, чоловік десять. Обох депортують із Чехії, а також зобов'язали відшкодувати лікування понад сто двадцять тисяч чеських крон. Далі історія про те, як двадцятидев'ятирічна українка зі Зліна майстерно обманювала чеську соціальну систему. Вона подала триста чотири фейкових електронних заяви на соціальну допомогу для іноземців, і двісті чотири з них успішно пройшли. Для легалізації вона використовувала сім-карти, оформлені на українців, створювала електронні ідентичності та працювала майже як хакерка. Її, її викрили завдяки пильності одного з потерпілих. Він дізнався, що на його ім'я хтось оформив допомогу. Під час обшуку у неї знайшли брендові речі, десятки сім-карт, готівку та документи на чужі особи. Усього жінка вкрала понад один і шість мільйона крон, ще вісімсот шістдесят тисяч не встигла отримати. Їй загрожує до восьми років ув'язнення, вона вже визнала провину. Центр міста Плзень перетворився на гоночну трасу. двадцятиоднорічний українець на Ауді влаштував небезпечне ралі на площі Республіки. Автівка на великій швидкості вилетіла з повороту, перетнула тротуар і врізалася у житловий будинок. На відео з камер видно, що він ледь не збив перехожих. На щастя, ніхто не постраждав, хоча збитки оцінили у півмільйона крон. Ще більш обурливе покарання – усього тисячу п'ятсот крон штрафу, і навіть водійські права залишилися при ньому.
Це історія, яка змушує задуматись, як наші дії впливають на імідж усієї спільноти. У Брно триває суд над українським подружжям, яке організувало одну з найбільших схем з гуманітарною допомогою. Вони оформлювали фіктивне місце проживання для підставних біженців, допомагали їм отримати виплати, а частину забирали собі. Загалом вісімсот тридцять випадків, збитки одинадцять мільйонів крон. Після отримання грошей біженців повертали в Україну, вилучено сімдесят чотири банківські карти, понад два мільйони крон готівкою та мобільні телефони. Обидва обвинувачені визнали вину, чоловік колишній митник, а жінка фітнес-тренерка та вчителька. Прокуратура просить шість з половиною і п'ять з половиною років відповідно, але якщо вони компенсують частину збитків, можливий, можливий і м'якший вирок. У Їглаві перед судом Штепан Лещишин, українець із понад двадцятирічним досвідом життя у Чехії. Чоловік показував посвідчення поліції, переконував, що має зв'язки у прокуратурі, а за гроші обіцяв зменшити чи скасувати штраф. Жертвою став власник магазину, який повірив аферисту і передав йому гроші. Як з'ясувалося, Лещишин не мав жодного впливу, а посвідчення виявилось фальшивим. Тепер йому загрожує новий строк. Нічна сутичка у місті Клатове завершилася ножовим пораненням. сорокатрирічний українець після конфлікту із тридцятивосьмирічним вірменином вдарив його ножем у груди та живіт. Очевидці чули крики, поліція прибула на місце, швидка доставила постраждалого до лікарні, де його прооперували. Нападника затримали, йому інкримінують замах на вбивство. Справу розслідують у режимі терміновості. У Празі завершився безпрецедентний судовий процес. Колишня вчителька чеської мови Мартіна Беднаржова отримала сім місяців умовно і заборону викладати на три роки. Усе через те, що на уроках розповідала школярам, нібито війни в Україні немає, звірства вчинили самі українці, а Буча зрежисована. Суд визнав її винною у запереченні геноциду та воєнних злочинах, а також зобов'язав пройти курс з медіаграмотності. Причина, за словами суду, жінка не здатна відрізнити факти від кремлівської пропаганди. Пожежа у популярному торговому центрі Маривільська, сорок чотири у Варшаві, яка знищила понад тисячу чотириста магазинів, виявилась не випадковою. Польська прокуратура стверджує, двоє українців діяли на замовлення Росії. Один з них, Данило Б., знімав відео пожежі для російських спецслужб і був затриманий у Литві. Інший, Олександр В., переховується у Росії. Це офіційно задокументований випадок гібридної війни, у якому брали участь українські громадяни, завербовані для саботажу. Ще гучніша історія у Німеччині та Швейцарії. Там затримали трьох українців, яких підозрюють у плануванні вибухів та саботажу вантажного транспорту. Слідство вважає, що чоловіки діяли на вказівку російських спецслужб. Вони пересилали джі пі ес-трекери, щоб відстежувати об'єкти, а потім планували підпали та теракти. Німецькі чиновники не приховують тривоги. Міністр юстиції заявила, Росія атакує Європу не тільки словами, але і діями.
Ще один гучний випадок у Франкфурті. Німецька прокуратура висунула обвинувачення трьом чоловікам з Вірменії, Росії та України, які готували вбивство українського ветерана. На щастя, потенційна жертва звернулася до поліції і замаху вдалося уникнути. Усі троє підозрюваних під вартою. Слідство вважає, що це ще один доказ розширення російської агентурної мережі у Є С. Цікава і неоднозначна історія. Чех Якуб Юрчага, який кілька років прожив у Росії і навіть служив у російській армії, тепер хоче приєднатися до Зе Се У. Його справою вже займається чеська прокуратура. Якщо підтвердиться участь у незаконному збройному формуванні, чоловіку може загрожувати реальний термін. Але сам він каже, розчарувався у Росії, хочу виправити свою помилку. За словами Якуба, його переїзд до Росії стався під впливом дружини Ольги, з якою він познайомився під час навчання на ветеринарному факультеті у Брно. Після переїзду до Росії він зіткнувся з важкими умовами життя у маленькому селищі поблизу Єкатеринбурга, де мешкало всього близько десяти людей. Близько дев'ятисот українців у Празі вже цього літа можуть залишити гуртожитки та отримати одноразову фінансову допомогу на переїзд до орендованого житла. Програма діє до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і фінансується Ем Ве Ес Чехії разом із Європейським фондом АМІФ. Податися українці можуть з дійсним або продовженим тимчасовим захистом, хто живе у державному гуртожитку з першого січня дві тисячі двадцять третього року та мають офіційний дохід, роботу або гуманітарну допомогу, достатньої для оренди житла. Підтримка покриває заставу, першу орендну плату, комісію агентству та адміністративні витрати. Загальна допомога може складати десятки тисяч крон. Подати заявку можна онлайн на ось цьому сайті, телефоном або особисто за адресою Лондинська, тринадцять сорок чотири, Прага два, Віногради. Співробітники Caritas допомагають з пошуком житла, перекладом і підписанням договору. І увага, допомогу можна отримати тільки на оренду офіційної квартири, тип бит у кадастрі. Договір має бути напряму з власником, не через суборенду. Якщо вам важливі правдиві новини про Чехію без маніпуляцій, підпишіться на наш канал «Все про Чехію», натисніть дзвіночок і поділіться цим відео з друзями. Підтримуйте українську громаду інформацією, залишайте ваші коментарі, думки та питання під відео. А якщо маєте цікаву тему, пишіть нам. І запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Слава Україні! Побачимось!